Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Ми вже з вами познайомилися з голосними звуками. Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхніться, раз, два, три. Назвіть звуки голосні. Подивіться на картинки і скажіть, на який голосний звук починаються ці слова. Ананас, акула, автобус. Вони починаються на звук А. Олівці, окуляри, огірок. Який перший звук? Перший звук О. Українці, учениця, удав. Який перший звук? Перший звук У. Голосні звуки ми будемо позначати кружечком. Візьмемо слово рот. Чи є в ньому голосний звук? Який? Так, звук О. А де знаходиться звук О? На початку слова чи всередині? Так, всередині. А який же перший звук? Перший звук Р. Чи зможемо ми його заспівати? Р, Р. Ні, бо це приголосний звук. А який останній звук? Звук Т. Чи зможемо ми його заспівати? Т, Т. Він теж приголосний.
Звуки, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик, піднебіння, називаються приголосними звуками. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Вітерець у полі ш, ш, ши. А ось і вуж повзе в траві с, с, с. Жук великий прилетів і над нами закружив ж, ж, ж. Їжачок пофиркав тихо ф, ф, ф. Малята, ви почули приголосні звуки? Ми будемо їх позначати одною рисочкою. Ось такою. Що, продовжуємо грати? Будемо речення складати. Речення я починаю, а ви слово додавайте. Діти, звісно, вчаться в школі. А комбайн працює. Ми лікуємось в. А стрижемось в. Ліки беремо в. А книжки в. Сьогодні ми познайомилися з вами з приголосними звуками. Пам'ятаємо, що вони не можуть співати. Ми всі молодці. До побачення!